І знов дорога. На цей раз нас вітає Черкащина. Тішать засіяні зелені поля, прекрасна природа. Наша дорога веде в село з дивною назвою Квітки біля міста Корсунь-Шевченківський. Там нам порекомендували відвідати місто та маєток Лопухіних-Давидових. Цікаво, що Черкащина в минулі часи була форпостом Київської Русі, про що свідчить пам'ятний знак містам-форпостам Київської Русі, більш відомий за народною назвою пам'ятник Росичу. Було відкрито в 1982 році на острові Зелений посеред річки Рось. Їдемо далі. Корсунь-Шевченківський має дуже цікаву історію, яка простирається з далекого X століття. В 1032 році князь Ярослав Мудрий заснував місто-фортецю Корсунь. На карті Корсунь в центрі України, а тоді для захисту південних кордонів Київської Русі від набігів тюркських кочівників використовували Рось як природню перешкоду. В 1650-х роках за наказом гетьмана Богдана Хмельницького тут збудовано Корсунський замок. В 1778-му Корсунь став власністю князя Станіслава Понятовського, племінника останнього польського короля, який звільнив місцевих жителів від кріпосних повинностей. В 1797-му Корсунський маєток купив Понятовського за 100 тисяч карбованців сріблом російський імператор Павло І. Він у 1799 році подарував його міністру юстиції, генералу-прокурору Росії князю Лопухіну, який, до речі, знов закріпачив селян. І ось ми під'їхали до входу до маєтку. В 1878 році помер останній власник з роду Лопухіних Павло Петрович, і титул «Найясніший князь» було передано його племіннику Миколі Петровичу Демидову. Справа ми бачимо пам'ятник Тарасу Шевченку. Зліва напроти входу обабіч моста висічений в скелеті барельєф. Маєток був у власності Лопухіних-Давидових до 1918 року, коли більшовики розстріляли останню представницю цієї династії. Сучасники відмічали, що Корсунський замок з його парком був одним з найбагатших в Європі, а Корсунський парк часів Понятовського сучасники порівнювали з Софіївкою часів Потоцького. Садиба Лопухіних знаходиться на гранітних островах і материковій частині правого берега річки Рось. У місці розташування маєтку Рось, роблячи поворот, розгалужується на рукави та протоки, перегороджені в окремих місцях обкатними валунами. Пробиваючись між ними, вода утворює вируючі потоки водоспади, а в підпружених місцях – тихі заплави. Таке чергування статичного і динамічного в поєднанні з рослинністю створює винятковий вид. Будівлі палацового ансамблю зводилися впродовж 18-19 століття.
Збереглися палац, брама, флігель, де зараз знаходиться картинна галерея, каретна, швейцарський будиночок, православні каплиці, манеж, парадна стайня, кухонний флігель, контора управителя маєтком, лазня, стайня і інші будівлі. На такому підмурівку стоїть палац. І, звичайно, парк. Площа парку 97 гектарів. Це єдиний палацово-парковий ансамбль Черкаської області, який добре зберігся. У Корсуні неодноразово бував Тарас Шевченко, який гостював тут свого троюрідного брата. Малював, писав вірші. Парк позиціонується як дендропарк та є багато табличок з назвами рослинності. Зустрічає нас фонтан з двома фігурами. Фонтан Ян і Наталка. За переказами, молодий польський князь Ян і бідна українська дівчина Наталка полюбили одне одного. Але батьки князя були проти цієї любові. Бідні закохані кинулися разом з високої гори на гранітні камені річки Рось. Гора, у якій трагічно загинули Ян і Наталка, знаходиться навпроти фонтану. Вона названа в честь закоханих Янталка. Йдемо до підвісного мосту. Це так званий чортів міст. Природа та енергетика цього місця зашкалює. Перекати річки між кам'яними брилами.
Переходимо на інший острів через місток. Краса природи неймовірна. А тут, на камені, на сонечку, гріється черепаха. Зустріли місцеву фауну, яка, мабуть, мишей ловить. Пташку нелякану. Наступний місток. Напроти на горі колись був Онуфріївський монастир, зараз не залишилося й сліду. Вийшовши на гору, побачили міст, за яким стоїть фігура Росича. На іншій горі є грот Лопухіних, але за зеленню не видно. Десь тут були купальні. Ще одна місцева флора. Спів пташків забуваєш, що йде війна. І коли згадуєш, то так хочеться, щоб наступив мир і не було горя, розрухи та смертей. Хочеться ще не раз повернутися сюди і провести час споглядання тієї епохи, епохи князів, коней, карет, балів, кринолінів. А також наша подорож закінчується. Двічі була в цьому місці, в травні та червні. Сподіваюся, ще хоч раз приїхати. Я маю вам що показати.